Я от у молодості відкривав англійський словник і запам'ятовував цілі сторінки. А тепер, перепрошую, про що ми говорили? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. На засіданні Верховної Ради. Вчора наш колега Валерій Ткачук, повертаючись з полювання в заповіднику в нетверезому стані за кермом автомобіля Деу Ланос, віз тушу вбитого лося. Порушено справу про браконьєрське полювання. Які є пропозиції? А що тут думати? Позбавити пана Ткачука депутатської недоторканості. Їхав за кермом Ланоса, та він зганьбив усіх депутатів. Пані заходить у аптеку та питає провізора: «У вас є дуже сильне снодійне для схуднення?» Жіночко, скажіть зрозуміліше, що ви хочете? Та що тут незрозумілого? Я коли не сплю, весь час їм. Вирішила підвести свого нового хлопця додому. Він живе за містом. В дорозі раптово закінчився бензин. Не передбачила, бо недавно сіла за кермо. Я дуже засмутилася, а він каже: «Ну ти не переживай так». Я кажу: «Ну як тут не переживати, що робити не знаю». Він каже: «Та серйозно, не переживай, я дойду, тут недалеко». Вийшов, зачинив дверцята машини і пішов. Серпень. Мама на порозі відправляє дітей з ранцями на плечах. Діти: «Мамо, але школа починається лише через місяць». Мама: «Знаю, знаю, а ви помалесенько собі так ідіть». Рабінович прийшов до начальника і попросив відпустити його на кілька днів, щоб поїхати на похорон батька. «Якове Мойсеєвичу, ви вже втретє цього місяця, – сказав начальник, – просите відпустку і все з тієї ж причини». Я таки теж замислювався над цим, шефе, і справді, чи не симулює він часом?